Доброго дня! Вчора мені надійшов запит щодо порядку слів у реченнях в німецькій мові, тому сьогодні висвітлюю цю тему. Ця тема досить велика та об'ємна, тому поділю її на кілька частин, і це перша з них. Почнемо з такої передмови. Е, В загальному, що складається речення. Отже, речення складаються з підмета та присудку, це головні члени речення, та інші е, всі члени речення будуть другорядними. Підмет та присудок. Підмет може бути виражений іменником. Наприклад, іменник у нас відповідає на питання хто що. Наприклад, що дерево, der Baum. Хто дитина, das Kind. Це іменники. І в німецькій мові щодо іменників у нас є підказочка, тому що вони пишуться з великої букви. І також перед іменником зазвичай іде супровідне слово. Це може бути означений артикль der, die або das, неозначений артикль ein або eine, або присвійний займенник mein, dein, мій, твій і так далі. Е, також підмет може бути виражений займенником. Ось перед е, собою ви бачите особові займенники я, ти, він і так далі. Ich, du, er. Це займенники. Теж відповідають на питання хто, тому можуть бути підметом. Наступний головний член речення – це дієслово. Дієслово говорить саме про за себе, тому що це дія, дія, тобто в нас питання, що робити. Так? Отже, якщо слово відповідає на питання, що робити, що робив, що робить, що робитиме, це у нас дієслово, і воно виконує у реченні функцію присудка. Підмет е, дієслово в німецькій мові. Давайте подивимося на деякі приклади. Ось приклади дієслів. Іти, kommen, arbeiten – працювати, heißen – зватися. Як бачимо, дієслова, всі дієслова у початковій формі, в інфінітиві в німецькій мові закінчуються на «н». Але в реченні ми, звичайно ж, їх будемо відміняти. Тобто дієслова відмінюються відносно до займенника чи до іменника. Отже, це в нас головна пара у реченні. І в німецькій мові є правило, що підмет е, дієслово завжди стоїть на другому місці. Дієслово або присудок стоїть на другому місці.
Е, У розповідному реченні. Ось перший, е, перший тип речення, які ми розглядаємо, це розповідні речення, ті, які закінчуються на крапку. Да, так, так легше пояснення. Е, І в німецькій мові дієслово присудок завжди буде йти на другому місці у розповідному реченні. Е, Підмет у нас може йти на першому місці або на третьому. Тобто підмет і присудок будуть завжди разом. Дієслово завжди на другому місці, а підмет або на першому місці біля дієслова, або на третьому. Відповідно, якщо підмет на першому місці, то це називається прямим порядком слів у реченні, якщо на третьому, то непрямим або зворотнім порядком слів. Якщо дієслово на третьому місці, то часто на перше місце тоді йде обставини часу, тобто питання коли. Коли? Е, сьогодні, вечором, в понеділок, минулого року. Да? Часто такі е, слова йдуть на перше місце. Ось, це все щодо <laughs> порядку слів е, в такому простому розповідному реченні. Е, Давайте тепер потренуємо трошки це у вправах. Ось, і візьмемо перше е, речення, перші, першу вправу, е, перше речення, перша вправа на прямий порядок слів у реченні. І тут ми бачимо, е, першим буде йти, да, займенник, підмет. Ich. Далі в нас буде йти дієслово. І тут щодо дієслова bin, да, це початкова форма цього дієслова sein, бути. В українській це я є, да, відміняється теж. В українській мові ми часто це дієслово опускаємо. Наприклад, я Антон, так, ми не кажемо я є Антон, але в німецькій мові обов'язково його вживати, так? В реченні мусить бути присудок, дієслово, і ось тому воно вживається. Е, тому bin буде йти на друге місце, це дієслово. Ich bin Anton, я є Антон. Е, питання потім розглянемо. Тут у нас е, перше буде йти вона, sie, є, ist, meine Mutter, моя мама. Е, так само тут він є мій тато. Er ist mein Vater. Підмет, виражений займенником er, хто, він, дієслово, присудок, ist, є, і далі другорядні члени речення мій тато.
Далі, тут у нас е, і займенник, да, і в попередніх реченнях було, і іменник. Але тут по змісту дивимося, так, що тут у нас підходить, що ми є велика сім'я. І складаємо. Значить, перше в нас хто? Ми, підмет, є, дієслово, присудок на другому, sind eine große Familie. Wir sind eine große Familie. Знову шукаємо головний член речення я, так, ich. Далі що роблю? Є, bin, zehn Jahre alt. Мені десять років. Тут у нас приклад того, що перший член речення це не завжди може бути одне слово. Тому що ось як у цьому випадку у нас буде три слова аж на першому місці. Ось дивімося: mein, Bruder і Peter ще сюди підходить. Бачите, mein Bruder Peter, три слова, але вони виступають як один член речення. Ми їх не можемо роз'єднати, так? Моєму брату Петру є, да, дієслово на другому, тут умовне друге місце, але воно друге, так? Mein Bruder Peter – це як перший член речення. Хто? Мій брат Петро, так? Ist, і далі в нас йдуть е, всі інші члени речення. Fünf Jahre alt. Моєму брату п'ять років. Тут таке саме аналогічне речення. Meine Schwester, meine Schwester Inge ist acht Jahre alt. Моїй сестрі вісім років. Так, і ще одне давайте зробимо. Ich bin dein Freund. Я є твоїм другом. Ось такий в нас порядок слів у реченнях із прямим порядком слів, там, де в нас всюди йшло перший підмет «хто». А тепер розглянемо випадок, коли в нас непрямий порядок слів. І, як я вже казала, в такому випадку в нас на перше місце йде зазвичай, да, часто питання коли, да, обставина часу. В даному випадку це у понеділок, am Montag. Далі в нас іде дієслово на друге місце, що роблю? Граю. Далі хто, підмет, я, і далі інші члени речення. В понеділок я граю в футбол. Am Montag spiele ich Fußball.
Наступне речення. Так. Наступне речення. Е, Am Dienstag fahre Am Dienstag fahren wir Rad. Коли, що робимо? Хто? Дієслово на другому місці, хто, підмет на третьому місці. Непрямий порядок слів. Е, Знову день тижня в середу am Mittwoch skatet, <clears throat> am Mittwoch skatet mein Bruder. В середу мій брат катається на скейті. Е, так, давайте ще одне. На вихідних ось тут. Am Wochenende faulenzen die Kinder. Коли, що роблять, хто? Так? <clears throat> Дієслово на другому місці, підмет, виражений іменником діти, знову на третьому місці. На вихідних діти а, б'ють байдики, так, лінуються, <laughs> нічого не роблять. Так, ну і <clears throat> е, все. Е, на цьому все. Е, Ми розглянули основні правила щодо розповідного речення, порядку слів у розповідних реченнях. А якщо є запитання, то ставте, будь ласка, в коментарях. Е, І до зустрічі!